Добрий день, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Кімнатні квіти я люблю. То пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то їм пісні на сон співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, вони красиві, різнокольорові, гарні. Дітки, і нам з вами сьогодні принесли квіточку, а звуть її герань. Повторіть за мною. Квіточку звуть герань. Вона красива, це кімнатна рослина. Вона росте в горщику і стоїть на нашому підвіконні. Вона любить сонечко. І, дітки, давайте поглянемо, що є в нашої квіточки. В нашої квіточки є стебло. Також в неї є листочки. А ще наша квіточка має так, квіточку, яка квітне гарно. І в горщику сховане коріннячко нашої квіточки. Ось така красуня до нас з вами завітала. Давайте поглянемо на неї ще раз, і ви мені скажіть, що є в нашої квіточки. Ось подивіться, це що таке? Це стебло. У квіточки є стебло. А погляньте, що це таке? Листячко. У квіточки є листячко. Також вона гарно квітне і в неї є квіточка. Є квіточка, а в горщику сховане коріннячко. Коріннячко сховане в горщику. Наша герань. Кімнатні рослини ми саджаємо в ґрунт. Насипаємо в горщик ґрунт, саджаємо туди квіточку. Потім ми її поливаємо.
Поливаємо її водичкою. І наша квіточка росте гарною від того, що ми її поливаємо, і на неї світить сонечко. Вона вмивається променями сонечка. Діточки, давайте ми зараз з вами трішки розімнемо наші пальчики.
Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець усіх качає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Тихо, тихо засинають і голівками гойдають.
Діточки, а давайте з вами посадимо нашу квіточку в горщик. Спочатку в нашої квіточки є стебло. Ще що є в квіточки? Листячко. І вже сама квіточка. Ой, як ми гарно, подивіться, наша квітка схожа на ту, що нам подарували. А як називається ця квіточка? Правильно, ця квіточка називається герань. І це кімнатні рослини. Вони ростуть на нашому підвіконні, радують нас. Вони бувають різнокольорові, гарні, красиві. Ось такі квіти ростуть на нашому підвіконні.